Без маски отгадали.
Друге запитання. Яка країна Південної Америки названа на честь Венеції?
Венесуела.
Правильно. Так, наступне. Чим була цінна Венеція для середньовічної Європи?
Соль.
Торговля.
Муранское стекло.
Порты.
Муранское стекло.
Порты, торговля и порты. Ну, порт, да, для торговли.
Був найбільший порт. Ви один за всіх відповідаєте?
Нет, я только один раз ответил.
Найширший канал Венеції.
Гранд. Почти была.
Гранд?
Гранд канал.
Гранд канал, правильно. На багатьох старих будинках Венеції зображений герб Венеції – крилатий лев із книгою в руках. Важливим є те, що на деяких будинках книга відкрита, а на інших закрита. У чому, на вашу думку, полягає символічність закритої чи відкритої книги?
Открытая книга в мирное время, закрытая война.
Строился этот дом.
Правильно. Дуже швидко. Прототип карнавального тижня, який проходить перед Великим постом у слов'ян.
Карнавального тижня.
Прототип карнавального тижня, який проходить перед Великим постом у слов'ян.
Масленица.
Масляна, так.
Можем.
Я хотіла руку прикласти.
Ну. Ну, ты лучше руки не ложи.
Тут на час так.
Тут на час дуже сложно.
А можно мы еще одну попытку сделаем?
Что за... Да.
І що це таке?
Нас не спрашивали.
<laughs> Почему это не площадь Сан-Марко?
Потому что.
Ну почему?
Да, это не площадь.
Да голубі, голуби.
Голуби.
Голубі.
Она такая была до того.
Голубі трошки нижче, вони в кадр просто не попали.
Нет, не такое она была.
Тож поверни не для людей. Да, о.
Тож почекай там фотку.
Код Венеції.
Ай.
Вот ты.
Правильно, ви склали картину.
А почему це код Венеції називається? Код Венеції.
Тому що ви ходили по багатьох місцях, ви збирали по частинках цей код, ви збирали маски, потім обмінювали ці маски на частинки коду. І тепер музей вам дарує подарунки, абонементи на відвідування музею безкоштовно.
Дякую.
Девочка одна еще пошла на танцы.
Вітаю! Фоточки, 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 фоточки. Давайте покажемо туди.
С нами сфотографироваться.